До міської програми «Правопорядок» внесли зміни стосовно дофінансування Шосткинського районного управління ДСНС. Загалом на підтримку відомства запланували виділити 208 тисяч гривень, проінформувала начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Вони просять кошти для того, щоб придбати високоякісне екофло для підтримки постійного зв'язку. І друга – це кошти на паливомастильні матеріали для того, щоб їм поставити в резерв на випадок необхідності оперативної ліквідації надзвичайних ситуацій. Ви самі знаєте, що вони не тільки відпрацьовують нашу громаду, але і прилеглу територію допомагають. Тому я прошу підтримати допомогу нашим ДСНСникам.
Жваве обговорення серед депутатів викликало питання щодо виділення 1 мільйона гривень на облаштування штрафмайданчика в Шосткинському районному управлінні поліції.
Це частково на штрафмайданчик, частково там на деякий ремонт поточний, який вже дофінансовується.
А штрафмайданчик — це просто територія буде чи що?
Це облаштування покриття асфальтованого.
І які розміри?
Це згідно норм потрібно іменно це весь двор.
Які розміри цього штрафмайданчика?
Весь двор наш повністю.
І 1 200 000 це на покриття?
Мільйон на покриття.
Мільйон на покриття?
Це навіть ще не всі кошти. Це частково.
Є певні вимоги, тому вони повинні виконуватись.
Є певний вимог, так.
Якщо не буде цих вимог, то вони не зможуть працювати в цьому напрямку. А це велика кількість транспорту, наскільки ми розуміємо, на сьогодні, і вона збільшується.
Зважаючи на постійну підтримку міською владою Шосткинського районного управління поліції, у народних обранців з'явилося кілька питань до очільника установи Пилипа Рогойського. Депутати попросили його відзвітувати про результати роботи правоохоронців.
Розбиття спиртних напоїв малолітніми, постійні скарги біля вашого «Шостка добро» і так далі. Ну, поліцейські тільки їздять, ви поясніть, зараз немає взагалі, щоб вони пішки ходили, такого немає. Щоб вони підійшли і провели якусь там хоча б роз'яснювальну роботу.
Є, це робота пішки проходить для порушень, а взагалі працюють патрулі на автомобілі. Два патруля кожен день.
Ми вас дуже просимо, починається навчальний рік в навчальних закладах, позашкільних, в коледжі, в ПТУ.
Добрий день.
Тому це різні діти до міста приїхали, з різних громад приїхали. І, звичайно, на сьогоднішній день ситуації можуть виникати різні. Тому майже у всіх розпочинаються заняття о 8 годині, о 8:30, о 9 годині. І хотілося б, щоб обов'язково всі знають, поліція, де навчальні заклади, проїжджали, дивилися. Є гуртожитки 19-го, 13-го училища, де люди приїхали Щоб там не було ніяких ексцесів.
Народна обраниця Світлана Субтельна попросила Пилипа Рогойського організувати відеоспостереження за місцями вшанування пам'яті загиблих захисників, аби уникнути випадків вандалізму.
Ви знаєте, що відбулося місяць назад в парку Свободи. Це недопустимо ні в якому разі, тому ми дуже-дуже просимо, щоб там все ж таки були встановлені камери, щоб ці камери обов'язково проглядалися.
Там облаштували вже камери, так.
Очільник правоохоронців повідомив, що у парку Свободи біля меморіалу загиблих захисників камеру відеоспостереження вже встановили. Натомість депутат міськради Володимир Кушнірьов поскаржився на мотоциклістів, які порушують громадський спокій, особливо у вечірній та нічний час.
Ніяких правил дорожнього руху для них не существує, ніяких норм, правил, взагалі нічого нема. Їздять, мені навіть вже скаржаться люди, які живуть центральною вулицею, вулицею Свободи. Після 11, тобто після початку комендантської години, стоїть от этот гуркіт. То, що вони там якщо би тихонечко проїхали, а то гуркіт, такий гуркіт, таке враження, що вони спеціально знімають ці глушники і їздять, чи якось переробляють.
Світлана Субтельна попросила пана Рогойського знайти можливість виділити ще одного офіцера безпеки у ліцей, аби і початкова, і старша школа мали свого поліцейського.
У нас є ж початкова школа, і там дітей стільки, скільки немає у половини навчальних закладів громади. Тому вас просимо, ця жіночка не може бігати з однієї школи в другу школу, хоча відстань невелика, там повинен теж бути такий самий офіцер.
Начальник Шосткинського районного управління поліції пообіцяв врегулювати це питання.